Друзі, послухайте кілька улюблених народних казок, а якщо вам сподобається, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на візок казок. Зимівля звірів. В одного ледачого й злого хазяїна був віл. Роботящий віл був, багато роботи всякої робив, а за все це його в холодній повітці держали і харчами поганими годували. Прийшла зима люта, зимінь, холод, голод. Покину я хазяїна, піду в світ за очі, гірше не буде. І покинув він хазяїна. Іде віл, іде, а назустріч йому баран. Куди, баране, йдеш? Питає віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, каже йому баран. Ходімо зі мною, веселіше буде. От пішли вони удвох. Ідуть вони, йдуть, а назустріч їм свиня снігом бреде, рохкає. Куди, капловуха, йдеш? Питає віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, отказує свиня. Ходімо з нами, веселіше буде. Усі гуртом далі йдуть, а назустріч їм гусак. Іде гусак, з боку на бік перевалюється, сам до себе говорить. Куди, гусаче, йдеш? Питає віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, отказує гусак. Ну, ходімо з нами, веселіше буде. От гусак і пішов з ними. Ідуть вони, йдуть, а назустріч їм півник-співунець, червоний гребінець. Поважно так ступає, кукуріку своє виспівує. Куди, півнику, йдеш? Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, отказує півник-співунець. Ходімо з нами, веселіше буде. Ідуть вони всі вкупі. Вечоріє, а мороз розлютувався, аж кусає. Віл і каже: Давайте, друзі, хату шукати. Мені тая хата не потрібна, в мене кожух теплий, каже баран.
І я морозу не боюся, свиня каже, я в землю зариюся. А нас пух грітиме, кажуть гусак з півнем. Довелося одному волові йти. Бродив він, блудив у лісі, аж раптом дивиться, стоїть у гущавині хатина, а коло неї ще й стіжок сіна. Зажив тоді собі віл, приспівуючи. В теплі, в добрі, їжа волові смачна, хатина тепла. А то раз вранці на світанку чує віл, хтось стукає. Відчинив він двері, а коло дверей стоїть баран. Змерз, аж тіло труситься. Пусти, брате, погрітися. А ти ж казав, що в тебе кожух теплий. Не пущу. А коли не пустиш, я рогами колоду в стіні виверну, однаково не поможе тобі, змерзнеш тоді. Подумав віл, подумав та й пустив барана. А пізніше трохи й свиня придибала до вола. Пусти, брате, погрітися. Ні, не пущу. Ти в землю зариєшся та й так перезимуєш. А коли не пустиш, то я рилом увесь підмурівок твоєї хатини підрию, а жити тоді в хатині, ясно, не можна буде. Що його вдієш? Жаль волові хатини, пустив він і свиню. Пройшло небагато часу, плентаються до вола, мов ті старці, гусак із півнем. Пусти, братику, погрітися. Не пущу, вас пух гріє. А коли не пустиш, каже гусак, я увесь мох зі стін твоєї хатини повищипую. А я, каже півень, всю стелю на горищі згребу ногами. Не жити тобі в хатині, замерзнеш. Що його робити волові? Пустив він до хатини й гусака з півнем. Стали вони тоді жити всі вкупі. Бігла собі, поживи шукаючи, повз хатину лисиця. Чує, півень пісні виспівує. Забажалося лисичці півнячого м'ясця посмакувати. Та як його дістати? Пішла тоді лисиця на хитрощі. Прибігла до ведмедя й до вовка та й каже їм.
Знайшла я вам, друзі мої дорогі, славну поживу. Тобі, ведмедю, ситого бугая, тобі, вовче, хорошого барана, а собі доброго півника. Гаразд, кумасю, отказують ведмідь з вовком. Ми твоєї послуги ніколи не забудемо. Повела лисиця звірів до хатини. Якраз тоді дивився віл у вікно. Бачить, до хатини звірі йдуть. Перелякався баран, перелякалася свиня, перелякалися гусак з півнем. Що його робити? А віл тоді й каже: Не бійтеся, друзі, нічого. Живемо ми з вами тепер добре, не голодні, та й тепло нам. А все це тому, що живемо ми в дружбі великій, один одному допомагаємо, з біди один одного виручаємо. Давайте же зараз спільно, як друзі, бити наших ворогів. Так, погоджуємося, загукали всі. Сказали, зробили. Тільки-но ведмідь підійшов до дверей, а віл, баран, свиня й гусак як вискочать з хатини. Не встиг ведмідь і на задні лапи сп'ястися, як віл причавив його до стіни рогами, а баран на всю силу з розгону почав бити його своїм лобом. Свиня, часу не гаючи, стала шматувати ведмедя своїми зубами, а гусак теж задніх не пасе, товариство підтримує, щипає ведмедя своїм міцним дзьобом. Півень вилетів на двері та на всю силу як загорлає. Кукуріку! Вовкові здалося, що півень кричить «Заріжу!». Перелякався вовк та й кинувся тікати. А лисичка ще раніш за вовка втекла. На силу, на силу ведмідь вирвався. Доброї прочуханки дали дружні звірі. А віл, баран, свиня і півень з гусаком стали знову спокійно жити, поживати у своїй хатині. Журавель і чапля. Летіла сова, весела голова. Ось вона літала, літала і сіла, та хвостиком повертіла, та на всі боки роздивилася і знову полетіла.
Літала, літала і сіла, хвостиком повертіла та на всі боки роздивилася і знову полетіла. Літала, літала. Це приказка. А казка ось яка. Жили були на болоті журавель та чапля. Побудували вони собі хатинки. Журавель на одному кінці болота, чапля на іншому. Журавлю стало нудно жити одному, і задумав він одружуватися. Дай піду посватаюся до чаплі. Пішов журавель, чап-чап, 7 верст болото місив. Приходить і говорить. Чи вдома чапля? Удома. Виходь за мене заміж. Ні, журавле, не піду за тебе заміж. У тебе ноги довгі, вбрання коротке, сам погано літаєш, і годувати то тобі мене нічим. Іди геть, цибатий. Пішов журавель додому, облизня впіймавши. Чапля опісля задумалась. Як жити одній, краще піду заміж за журавля. Приходить до журавля і каже: Журавлику, візьми мене заміж. Ні, чапле, мені тебе не треба. Не хочу одружуватися. Не візьму тебе заміж. Забирайся. Чапля заплакала від сорому і повернулася додому. Пішла чапля, а журавель задумався. Даремно відмовив чаплі, адже одному нудно. Приходить і говорить: Чапле, я надумався з тобою одружуватися. Піди за мене. Ні, журавле, не піду за тебе заміж. Пішов журавель додому. Тут чапля задумалась. Навіщо відмовила? Що одній то жити? Краще до журавля піду. Приходить вона свататися, а журавель не хоче. Ось так то і ходять вони аж по цю пору один до одного свататися, та ніяк не одружаться. Два жадібних ведмедики.
По той бік скляних гір, за шовковими луками стояв неходжений, небачений густий ліс. У цьому неходженому, небаченому густому лісі, в самій його гущавині, жила стара ведмедиця. У неї було два сини. Коли ведмедики виросли, вони вирішили, що підуть по світу шукати щастя. Спочатку пішли вони до матері і, як то належить, попрощалися з нею. Пригорнула стара ведмедиця синів і наказала їм ніколи не розлучатися одне з одним. Обіцяли ведмедики виконати наказ матері і рушили у путь дорогу. Йшли вони, йшли, і день йшли, і другий йшли. Нарешті всі припаси у них закінчились, а ведмедики зголодніли. Похнюплені тяглись вони поряд. «Ех, братику, до чого ж мені їсти хочеться?» – поскаржився молодший. «І мені хочеться», – мовив старший. Так вони все йшли та йшли і раптом знайшли велику круглу головку сиру. Хотіли було поділити його порівну, та не зуміли. Жадібність охопила ведмедиків. Кожен побоювався, що іншому дістанеться більше. Сперечалися вони, ричали, коли раптом підійшла до них лисиця. «Про що ви сперечаєтесь, хлопці?» – спитала вона. Ведмедики розповіли їй про свою біду. «Яка ж це біда?» – сказала лисиця. «Давайте я вам поділю сир порівну. Мені що молодший, що старший, все одно». «Оце добре!» – зраділи ведмедики. «Діли!» Лисиця узяла сир і розломила його навпіл. Але зробила це так, що один шмат, навіть на взірець було видно, був більший за інший. Ведмедики закричали: «Цей більший!» Лисиця заспокоїла їх. «Тихіше, молодики, і ця біда не біда, зараз я все владнаю». Вона відкусила добрячий шматок від більшої частини і проковтнула його. Тепер більшою стала менша частина. І так нерівно, стурбувалися ведмедики.
Стривайте, сказала лисиця, я сама знаю свою справу. І вона відкусила від більшої частини величезний шмат. І знову більший шматок став меншим. Але й так нерівно, заволали ведмедики. Та годі вам, сказала лисиця, ледве ворушачи язиком, оскільки рот її був заповнений смачним сиром. І ще трішечки, і все буде гаразд. Лисиця продовжувала ділити сир, а ведмедики тільки чорними носами поводили туди-сюди, туди-сюди, від більшого шматка до меншого, від меншого до більшого. Доки лисиця не наїлася, вона все ділила та ділила. Та ось шматки зрівнялись, а ведмедикам сиру майже не лишилося, два крихітні шматочки. Ну що ж, сказала лисиця, хоч і потрошку, так зате порівну. Смачного вам, ведмедики, захихотіла лисиця і, змахнувши хвостом, подалася геть. Отак трапляється з тими, хто жадує. Лисичка з качалочкою. Ішла лисичка дорогою, знайшла качалочку. Підняла й пішла далі. Прийшла в село і стукає у хатинку. Стук, стук, стук. Хто там? Я, лисичка-сестричка, пустіть заночувати. У нас і без тебе тісно. Та я вже якось прилаштуюся. Сама ляжу на ослінчику, хвостик підгорну, а качалочку під припічок. Впустили її. Удосвіта лисичка встала, спалила свою качалочку, а потім і запитує: А де ж моя качалочка? Віддайте мені за неї курочку. Хазяїн, що вдієш, віддав їй за качалочку курочку. Іде лисичка й приказує. Лисичка дорогою йшла, качалочку знайшла і за качалочку має курочку. Прийшла в друге село, попросилася заночувати. У нас і без тебе тісно. Та я вже б якось прилаштувалася. Їй впустили.
Лисичка лягла собі на ослоні, хвостика згорнула, а курку під припічок. Удосвіта лиска встала, курочку з'їла, а відтак і каже: «Ой, де ж моя курочка? Давайте за неї гусочку». Що тут вдієш? Довелося хазяїнові віддати за курочку гусочку. Іде лиска й приказує. Лисичка дорогою йшла, качалочку знайшла, і за качалочку має курочку, а за курочку має гусочку. Дісталася надвечір у третє село. Стук-стук-стук. Хто там? Я лисичка-сестричка, пустіть заночувати. У нас і без тебе тісно. Та я вже якось прилаштуюся. Впустили лиску. Ось вона вмостилася на ослоні, хвоста згорнула, а гусочку під припічком сховала. Удосвіта ледь зазоріло, лисичка встала, з'їла гусочку і каже: «А де ж моя гусочка? Віддайте за неї дівчинку». Шкода стало хазяїну дівчинки. Посадив він у мішок величезного собаку і віддав лисиці. Що ж, бери, лиско, дівчинку. Ось лиска й взяла мішок, вийшла на дорогу й каже: «А ну ж бо, дівчинко, заспівай». А псисько з мішка як загарчить. Лисиця злякалася, лишила мішок і навтьоки. Тут собака вискочив із мішка і гайда за нею. Ледь утекла лисиця і у нору шмигнула. Сидить і приказує: «Вушка мої вушка, що ви робили, аби мене врятувати? Наслухали, чи пес не наздоганяє. А ви, мої ніженьки, що робили? Чимдуж несли тебе, лиско, до нори? А ти, хвостище? А я під ногами плутався, бігти заважав. От такий ти лихий, начувайся тепер. І висунула лисиця хвоста з нори. Кусай його, Сірко! Собака накинувся на хвоста, витяг лисицю з нори, ледь живою вирвалася. Отож, буде знати, як хитрувати.